Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Все цілий день собирався відео вам зняти, та не було коли. У нас утром велика радість получилася. Нашим перепелкам 38 днів тільки. А вони вже, о, якщо вам видно, вже яєчко знесли. Вон воно біля кормушки лежить, таке яєчко. Ми позавчора половину своїх перепелів, може, трошки менше половину, продали. Осталося, я не знаю, скільки тут, може, штук 40. А 30 штучок продали. І вони нас вже порадували. Це в нас такого ніколи не було, щоб на 38-й день знесли яєчко. Ой, треба, мабуть, забирати в них це яєчко, бо вони питаються його поклювати. Ніколи не було, що на 38-й день. Саме раніше в нас було це на 41-й день. Це ми года три назад держали перепелів, то у нас було на 41-й день. А це взагалі рекорд. Як кажуть, навіть в книжках такого не пишуть. В книжках пишуть обично на 45-й день несуться. А так порадували нас перепелки. Я їх ще і не вспів і перевести в клітки, бо ніяк на почту не заберу. Поїлки заказав для кліток. Я б, може, вже давно перевів, та не було поїлок. Заказав, вже прийшли ще позавчора. І ніяк не заберу. Може, завтра поїду заберу на почту та почну клітки робити. Бо вже, я так бачу, срочно треба їх в клітки переселять, бо якщо вже яєчки почали нести, то це дуже добре. Зараз заберемо у них. А ось воно. Ось таке. Може, поганенько видно. Таке невеличке, ну. Ну, вони ж перші невеличкі несуть.
Потім вони вже побільше розносяться, розносяться. У нас от є, що старша група, що вже сьогодні їм 60 днів, то вже такі крупні несуть, вже і по 18 грам несуть, і по 19, то крупні. Вже розносуються. Так що от такий у нас результат получився. Дуже чудовий. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо буде ще в мене время, не знаю, може или сьогодні, или завтра вам отчет за курочок. Бо ніяк немає время, щоб отчет за курочок, за кур несучок. Бо вже скоро півмісяця буде, я ніяк вам отчет не зроблю. Все вже посчитано, ну, все времени не хватає. До новых встреч, підписуйтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Пока-пока.